Сьогодні з пастором Джозефом Принсом ми одразу звернемося до Слова Божого. В посланні до євреїв говориться: догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що він є. А тим, хто шукає його, він дає нагороду. Зверніть увагу на те, що без віри, як каже Біблія, неможливо. Бог не дивиться на це як на якусь проблему людини. Ні, це просто неможливо. Неможливо догодити Богу. Це не щось, про що ми можемо сказати, що одні ходять у вірі, а інші не настільки сильні у вірі. Ні, ми маємо навчитися ходити у вірі, бо без віри неможливо догодити Богу. Біблія каже, бо спасенні ви благодаттю через віру. Амінь. Усе, що ми отримуємо від Бога, ми отримуємо через віру. Все амінь. Це валюта небес. Та водночас віра це не щось, на що ви можете подивитися та розкласти на різні частини. Чим більше ми вивчаємо віру, тим більше здається, що вона тікає від нас. Амінь. Вона як птах. Чим ближче ви підходите до нього, тим швидше він відлітає. Коли ми дивимося на Ісуса, то бачимо вічну віру. Амінь. Коли ми дивимося на Ісуса, то віра з'являється надприроднім чином. Слава Богу. Я хочу поділитися тим, що без віри неможливо догодити Богу. Ми маємо зрозуміти принаймні те, як виглядає віра, і що означає мати віру. Віра це допоможе вам, бо це визначення дуже допомогло мені. Амінь. Це не визначення віри, а віра то підстава сподіваного, як сказано в посланні до євреїв 11 розділі першому вірші. Це доказ небаченого. Ми всі знаємо це. А розширений переклад каже: віра сприймає як реальний факт. Те, що ще не відкрилося почуттям. Амінь. Це все правильно. Усе це визначає віру. Та як вона виглядає у повсякденному житті? В житті людей, які ходили вірою в Біблії? Амінь. Ось як віра, це коли ви маєте добру думку про Бога. Щоразу, коли ви думаєте краще про Бога, коли думаєте, що Бог за вас а не проти вас, це перша сфера, в якій люди мають розкаятися. Не забувайте, що апостол Павло каже в діях 20 розділі: «Я проповідував покаяння перед Богом. Зверніть увагу, що це покаяння ей з грецькою покаяння до Бога. Що це означає? Змініть свою думку щодо Бога. Ви думали, що Бог хоче дістати вас, що Бог хоче засудити вас? Ні, ні, ні. Змініть свою думку. Це не так. Бог за вас. Він як батько блудного сина, який виглядав його щодня. І у той момент, коли син з'явився на горизонті, він побіг до свого сина. Настав час церкви змінити свої думки, направивши їх до Бога. Амінь. Ми все ще дізнаємося певні речі про Бога. Є сфери, які стосуються Бога, в яких ми маємо змінити свій погляд. Амінь. Каяття до Бога. Ми маємо змінити свої думки щодо Бога. Тепер він за мене. Він послав свого сина, той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за усіх нас, як же не дав би він? Безоплатно. Наміз ним всього. Амінь. Як же не дав би він безоплатно нам із ним всього? Бог за вас. Бог не проти вас. Алілуя! Ми маємо змінити свій розум. У нас мають бути добрі думки про Бога. Якщо Бог каже, довіряй мені і не відкриває щось вам, то він робить це через найкращі побажання. Він бажає вам найкращого. Амінь. Він хоче, щоб ви були схожі на Ісуса Христа. Іноді в нашому житті відбуваються речі, яких ми не розуміємо. Та в нас завжди має бути віра в Бога. А що таке віра? Це добра думка про Бога. Амінь. Амінь. Коли Бог послав Гавриїла до батька Івана Хрестителя, Захарій священника, той був вже старим чоловіком. Він та його дружина Єлизавета вже були похилого віку, настав його час іти до храму. В ті часи вони служили в храмі по черзі. Як кажуть, найбажанішим служінням в храмі було спалення курінь, і все служіння випало Захарії. Він палив куріння, коли ангел Гавріл з'явився праворуч від жартовника курінь. Гавриїл сказав йому наступне і стривожився Захарій, побачивши, і острах на нього напав. А ангел до нього промовив. Не бійся, Захарія, бо почута молитва твоя і дружина твоя Єлизавета, сина породить тобі. Ти ж даси йому ім'я, Іван, і він буде на радість та на втіху тобі, і з його народження багато хто втішаться, бо він буде великий у Господа. Амінь ось що сказав Янгол: Це добрі новини? Так, це добрі новини. Та подивіться, як відповів Захарій. Захарій каже, із чого пізнаю я це? Я ж старий, та дружина моя вже похилого віку. Знаєте, що він сказав? Із чого пізнаю я, що ти сказав правду? Як я можу бути певним в цьому? Саме так цей вірш звучить у новому живому перекладі. Він каже, як я можу бути певен в тому, що це трапиться. Він сказав це янголу Гавриїлу, як я можу знати, що ти кажеш правду? Ви не можете сказати янголу Божому, як я можу знати, що ти кажеш правду? Він каже: я старий, і так само все було з Авраамом, чи не так? Так. А Янгол прорік йому відповідь: Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою та звістити тобі про цю добру новину. Насправді дивовижно те, що багато історій віри, про які ми читаємо, пов'язані з тим, що Бог приносить добру звістку. Добру новину. Але сьогодні на тих, хто проповідує добру звістку, дивляться як на лжепророків. Їх називають окультистами так і таке інше. Та усі ці послання, і навіть те, яке ви чуєте зараз, це добра звістка для пари похилого віку, в яких не було дітей. навіть зараз у похилому віці вони обидва не плідні. Так тому, коли Господь несе нам добру звістку, ми маємо сказати дякую, Господи. Але ні. багато людей реагують на це якоюсь поганою думкою про Бога. Вони кажуть, а як я можу бути певен? Як я можу знати про це? А Янгол каже, «Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою та звістити тобі про цю добру новину, і замовкнеш ось ти і говорити не зможеш аж до дня, коли станеться це. За те, що ти вірений няв був слова моїм, які збудуться часу свого оскільки ти не повірив, то будеш німим. У цьому є мудрість Божа. Бо якщо дружина буде вагітна, а він постійно казатиме слова з невіри, він може вплинути на те, що робить Бог. Ваші слова мають силу смерть та життя у владі язика? коли ісус навин сказав народу обходити стіни Єрехона. Він також сказав, щоб усі вони мовчали. він каже: ніхто нічого не казатиме під сонцем. Бог сказав, просто ходіть навколо і мовчіть. Вони засвоїли цей урок набагато раніше. За 40 років до цього. Голови їх племен, розвідники Прийшли і сказали слова невдоволення та зневіри. Вони висловили свою погану думку про Бога і вмерли в пустелі. Захарій був німим. Амінь. Аж поки не народився Іван Хреститель. Він знову почав говорити, коли в нього спитали про те, як му дитину. І він написав його, зватимуть благодать Божа. Буквально Йоханан це благодать Божа. Іван, і тоді він знову почав говорити. І він поділився чудовим пророцтвом, чудовим баченням. Алілуя! амінь. Ми продовжимо читати цей самий розділ. Опустіться трохи нижче. Ми поглянемо на Марію, а шостого місяця від Бога був посланий Ангел Гавриїл у Галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем, була на ім'я Йосип із дому Давидового, а ім'я Діві Марія. Отже, Гавриїла послали до Марії, і Гавриїл сказав їй: Радій, благодатна, Господі з тобою! Ти благословена між жонами. Коли Господь вперше дав мені це слово, то воно було пов'язано з цим віршем. Господь сказав, щоб я Передав усім вам, що щоранку, коли ви прокидаєтесь, і щоночі, коли ви лягаєте спати, і і вдень тут і там, коли господь нагадує вам, називайте своє ім'я та кажіть тебе високо цінують. Амінь. Ти благословен серед чоловіків, або ти благословенна серед жінок. Кажіть це. Знаєте чому? Слово «благодатна» або та, яку високо цінують, це слово, яке використовується до усіх нас у першому розділі послання до Єфесян грецькою це слово Харіту на хвалу слави благодаті своєї, якою він обдарував нас або зробив нас дуже цінними. Це одне й те саме грецьке слово в улюбленім, тобто в Ісусі. Амінь Бог зробив нас дуже цінними в улюбленім дуже цінними в улюбленім. Це слово використовується лише двічі в новому завіті. щодо Марії та щодо всіх нас у цьому вірші в єфесян. Амінь Харіту. Від слова Харіс благодать велика благодать, велика цінність. Щоранку ми повинні прокидатися, дивитися на себе та казати: Тебе високо цінують, ти благословенний серед людей. Амінь. Не вище. Зверніть увагу на те, що Марія не була благословенною понад жінками. Вона була благословенною серед жінок. Що це означає? Вона виділяється. Амінь. В інших може й не бути благословінь, та у вас вони є. Ви благословенні серед чоловіків та жінок. Амінь. І вас високо цінують. Високо цінують, не просто цінують, а високо цінують. Алілуя! Алілуя! Вона ж затривожила словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: не бійся. Ви помітили, що коли небесні істоти приходять до нас, то в першу чергу вони кажуть, не бійся. Амінь. Навіть Янголи та Господь не бійся на івриті Це Алтіра. Не бійся. Амінь. Май добру думку про Бога. Бог не хоче, щоб ви навіть на хвилину переживали страх. Амінь. Він не такий, як деякі люди, які не впевнені в собі. І коли люди бояться їх, їм це подобається. Вони вважають, що так до них проявляється повага, що так ними захоплюються. Ні ні, ні. Богу не потрібні усі ці егоїстичні речі. Амінь. Слава Богу, перше, що він каже, не бійся. Амінь. Бо в Бога благодать ти знайшла. Він знову наголошує: бо в Бога благодать. Ти знайшла. Постійно нагадуйте собі про це. Не бійся. Ви можете почути погані новини. Не бійся. Бо в Бога благодать ти знайшов. Лікарі поставили вам поганий діагноз. Не бійтеся. Ви знайшли прихильність у Бога. Усе це зміниться. Амінь. Здоров'я буде в вашому майбутньому, не хвороба. Амінь. Амінь. Вам не стане гірше, вам стане краще. Амінь. Слава Господу. Бо ви знайшли благодать або прихильність Господа. Ви благословенні серед жінок, благословенні серед чоловіків. Вас високо цінують. Слава Господу. Слава Господу! Слава Господу! І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престоли його батька Давида і по вік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця. А Марія озвалась до Ангела. Як же станеться це, коли мужа не знаю? вона не сказала, звідки мені знати, що це правда? Це те, що сказав Захарій. Вона запитала про те, як це може бути методом досягнення мети. Я мужа не знаю, я не заміжня. Зазвичай дітей народжують після того, як пізнають мужа. Але, Але я не заміжня. Амінь. Вона питає з приводу методу, а не сумнівається у словах Янгола. Ось у чому різниця? Як же станеться це? І ангел промовив у відповіді Дух Святий. Вона запитала, як і він сказав Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде син Божий. А ото твоя родичка Єлизавета, і вона зачала в своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною, бо для Бога немає неможливої жодної речі. А Марія промовила: Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм, і відійшов Ангел від неї. Зверніть увагу: нехай мені буде згідно зі словом твоїм. Ось та відповідь, яку Бог хоче почути від усіх нас. Коли чуєте про те, що Бог хоче зцілити вас від усіх ваших хвороб, що ви маєте сказати? Нехай буде мені згідно зі словом твоїм. Амінь. Коли ви чуєте про те, що Бог хоче, щоб ваша родина була разом, амінь. Була в мирі, в гармонії. Амінь. Амінь. Бог бажає найкращого вашій родині. Як ви маєте реагувати на це? Ви маєте сказати амінь. Амінь. Амінь це єврейське слово, яке означає віру. У новому завіті грецькою віра це пістіс. А у старому завіті на євриті це слово амінь. Буквально у буті 15 розділі 6 вірші говориться, що Авраам вірував Господові, а він залічив йому те вправедність. Слово вірував це слово амінь. Це слово амінь на євриті. Ось чому ми кажемо амінь. Ви знаєте, що амінь це ім'я Ісуса. Амінь. Ім'я Ісуса. Амінь. В об'явленні третьому розділі сказано: оце каже амінь. Свідок вірний і правдивий. Оце каже амінь. Амінь це особистість. Амінь. Амінь. амінь означає, хай буде так. Ви не знаєте, як реагувати. Реагуйте, як Марія. Коли Бог обіцяє вам щось, або ви чуєте, як Боже Слово щось обіцяє. Ви не повинні просто сидіти вдома та казати: ну, якщо буде, то буде. Якщо ні, то ні. Ні. Богу потрібна віра. А віра це добра думка про Бога. Віра не має справ з непевністю або припущеннями. Віра має справи з певними речами. Амінь з тим, чому ви певні. Амінь. Вона не має справ зі спекуляціями. З усілякими можливо, та, мабуть, ні. Віра, це амінь. Слава Господу! У другому посланні до Коринтян, першому розділі, говориться: маючи задум такий, чи я чинив чи легковажно, чи те, що задумую, за тілом задумую. Що означає за тілом задумую»? Що було в мене і так, так і ні, ні. Задумувати за тілом це робити так, так, ні, ні. Так, так, ні, ні. Бог добрий, але іноді він допускає певні речі. Це коли ви не бачите кінця, Бог завжди добрий, друже. І навіть коли трапляються погані речі, він не є їх джерелом. Він зробить так, що вони будуть. Вам на користь, <свят> амінь. Але вірний Бог, Бог що наше <свят> слово до вас Sometimes не було <свят> так і ні. Погляньте <свят> на це. Наша проповідь не буде no, no, no. так і ні. Іноді <свят> Бог вцілює, а іноді ні. <свят> так і ні. <свят> ні, ні, ні. <павло>, Павло каже: Моя проповідь не така. <павло> Друже, ви слухаєте проповідь <павло> Нового <павіт> Завіту? Ось що каже Павло, бо син Божий, Ісус Христос, що ми його вам проповідували, і Силуан, і Тимофій не був так і ні. Але в нім було так. Певне так. Скільки бо Божих обітниць? Люди питають: пасторе Принц, я можу взяти для себе обітницю зі старого. Богу завіту і таке інше. А чому ні? Всі Божі обітниці в ньому так, навіть зі старого завіту. Насправді, більшість з них зі старого завіту. Та Павло каже, що всі обітниці Божі у Христі в ньому, так і в ньому. Амінь Богові на славу через нас. Що означає через нас? Це означає, що ми кажемо амінь, а Бог каже так. Це виглядає так. Бог каже, благословенна ти серед жінок. Що ви кажете? Ви кажете амінь. Амінь. Бог отримує славу через вас. Амінь. Є ще одна обітниця. Бог каже, ранами його вистілилися. Насправді це досягнення, а не обітниця. Що ви кажете? Ви кажете амінь, і Бог отримує всю славу. Амінь. А ви отримуєте виконання обітниці у тілі. Слава Богу. Слава Богу. Бог хоче, щоб ви відповідали у вірі. Мали добру думку про Бога, як Марія, яка сказала, нехай буде мені згідно зі словом твоїм. існо. Знову ж таки, це не ваше завдання принести віру. Це робить Господь. Нехай буде мені згідно зі словом Твоїм. Усе залежить від Твого Слова. Господи, я покладаюся на Твоє слово. Моя маленька віра чіпляється за Твоє слово. Бог має виконати своє слово як Сара. Вона вважала його вірним. Амінь. Справа не в моїй вірі. Він вірний. Алілуя! Амінь. Коли ви дивитеся так, Бог бачить вас у вірі. Амінь. Ви схожі на Давида. Навіть перед тим, як впав велетень, він знав, що Господь визволить його з лап ведмедя. Спащ лева, він віддасть тебе в руки мої. Навіть до того, як впав Голіаф, у нього була гарна думка про Бога. І Бог не підвів його. Біблія каже, кожен, хто вірує в нього, гарної думки про Бога не буде засоромлений. Амінь. Алілуя! А коли прийшла до своєї кузини Єлизавети, Єлизавета сказала Бо як тільки в ухах моїх голос привіту Твого забринів, від радощів затріпотала дитина в утробі моїй, ваш голос може активувати чудо у житті іншої людини. Коли ви проголошуєте Божу обітницю, то те, що здавалося безплідним, та мрія, яка спала, отримує нове життя. Амінь проголошуйте слово Боже над своїми дітьми, над своїм чоловіком чи жінкою, над своєю родиною, над своїм служінням, над своєю кар'єрою. Амінь. Амінь. Не кажіть він завжди буде таким. Ні. Він спасеться в ім'я Господа Ісуса. Амінь. Ми створені за подобою Божою. Ми маємо того ж Духа віри, як у Бога. Бог бачив темряву, та Бог сказав: Хай буде світло. Вийомерило хім, єхі, ор, ваї ор. Амінь. Ор – це світло. Хай буде світло, і світло прийшло. Бог не бачив світла, аж поки не сказав. Ми створені за його подобою. Та мавши того ж духа віри, ми віруємо, тому то й говоримо. Я хочу прочитати вам свідоцтво, яке нещодавно надійшло нам. Це свідоцтво брата з Юти. А він пише: я зростав із розумінням того, що маю робити добрі справи, щоб заслужити благословіння. Завдяки служінню пастора Джозефа Принца, я дізнався про благодать Божу. Пастор Принц отримав тему року для своєї церкви: рік часу та простору. І ця тема підбадьорила мене та мою дружину. Я відчував, що застряг на своїй роботі на чотири роки. Я хотів змінити роботу через відсутність зростання. Моя дружина нещодавно закінчила навчання і також шукала роботу. Усе це трапилося серед пан. Пандемії COVID-19, перед тим як мала закінчитися моя віза. Якби ми не знайшли роботу, нам довелося б виїхати з країни у цих непростих умовах із великим боргом. Я ходив на співбесіди та мені відмовляли від самого початку року. Я був пригнічений. мені здавалося, що нічого не змінюється, та я намагався рухатися далі з вірою. Коли я подивився одну з проповідей пастора Принса про те, що потрібно проголошувати віру. Зверніть увагу, проголошувати віру. Я почав практикувати це. Я почав проголошувати, що одного дотику Божої благодаті достатньо, щоб підняти мене нагору, і що він може відшкодувати весь втрачений час. Уперше в житті я прославляв Бога до того, як отримав прорив. перед тим як мала закінчитися моя віза, я отримав пропозицію на роботу від компанії, про яку мріяв. Вони запропонували мені вдвічі більше, ніж на попередній роботі. Господь навіть використав співбесіду з іншою компанією за три дні до цього, щоб я міг підлаштувати свої відповіді для наступної співбесіди. Слава Господу! Алілуя! Амінь, амінь, амінь. Слава Богу! Ви маєте той самий дух віри, а без віри неможливо вгодити Богу. А віра це добра думка про Бога. Алілуя! Дякую, Господи Ісусе. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого Спасителя та Господа, це для вас, друже, як каже Біблія: якщо Бог за нас, то хто проти нас? Він за нас, і задовго до того, як ви пізнали Його, Він віддав свого Сина, щоб Він помер за ваші гріхи на Христі. І на Христі він поніс усі ваші гріхи у своєму тілі. Щоб ви могли отримати його праведність амінь. Це божественний обмін. Усі ваші гріхи пішли до нього, а вся його праведність на вас. Амінь. Біблія каже, що кожен, хто покличе ім'я Господа, спасеться. Якщо ви визнаєте устами Ісуса своїм Господом і повірите в серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то будете спасенні. Зробіть це зараз. Амінь. Помоліться зараз зі мною. Отче Небесне, я визнаю Ісуса Христа своїм Господом. Я вірю, що Ти Воскресив Його з мертвих, забравши усі мої гріхи, дякую, Отче. В ім'я Ісуса, я благословений, мене цінять і люблять в ім'я Ісуса. Амінь та амінь. Слава Господу! Дякую, Ісусе. Церква, підійміться на ноги, якщо ви можете. Нехай усі родини піднімуться, щоб отримати це благословення. Я вірю, що щоразу, коли я проголошую це благословення, то роблю це не для того, щоб людям було приємно. Це те на що реагують янголи. Вони йдуть у ваш тиждень і готують обставини, підлаштовують різні речі. А Дух Святий поведе вас, щоб ви опинилися в потрібному місці в потрібний час. Усі ми потребуємо цього, особливо в такі часи. Амінь.